У цьому випуску ми їдемо в край тисячі озер. Так називають Мазури у Польщі. Були ми там уже двічі, але нас запросили в гості і ми не могли відмовитись. Наша дорога була неймовірно мальовнича, ми зупинилися в лісі, бо, звичайно, я ж захотіла зняти собі відео. Далі ми їхали через одне із красивіших міст на Мазурах Mikołajki. Його можна рахувати одним із найбільших міст на Мазурах, яке відвідують туристи. Дуже гарне портове місто, тому рекомендую прогулятись ним. Ми на цей раз довго не гуляли, побули тільки біля цього моста, так як уже були в цьому містечку, плавали найбільшим озером на Мазурах Снярдви. Тому, довго не затримуючись, бо нас і так уже чекали, вирушили в село Гурокло. Це невеличке селище, але воно має свою пристань для яхт із виходом до озер. Так як всі приїхали бусами і в разі потреби дівчата нікуди не зможуть поїхати, то ми вирішили випити собі мохіто за зустріч. Ну, а увечері було вогнище, смаження сосисок і споглядання на зорі. І так як весна – це початок сезону плавань, то, звичайно ж, моторний човен треба ще й підготувати до того, щоб потім можна було кайфувати. І ще класно, що тут на пристані є заклад, де можна поїсти обід і не треба думати, що приготувати вдома. Так як хлопці були зайняті своїми якимись справами, ми вирішили взяти велосипеди, хоча там недалеко, і поїхати на пристань, щоб пообідати. Нас було багато, але на обід приїхали тільки в п'ятьох. Замовили піцу, і вартість такої піци 37 злотих. Потім завезли велосипеди додому і знову повернулись на пристань, тому що збирались іти поплавати на вітрильному човні. Тут можна побачити, як декілька озер є з'єднаними між собою. А ми вантажимось на човен і зараз будемо випливати. Так як ми вперше на такому, то ми просто сиділи і старались не мішати, бо вітрила підняти – це те ще той квест. Ну і щоб керувати будь-яким човном, треба мати на це дозвіл. Тому ми просто сиділи, насолоджувалися природою, дивились, як це все робиться.
Бо коли збоку пропливав ось такий моторний човен, хвилі наближались до нас, і ми перехилялись на один бік. Я боялась, щоб ми не перекинулись. І ще побачили лося. Ну і звісно, що заходи сонця тут були неймовірні. Хоча було досить вітряно, але все ж таки з погодою нам повезло. Ось так, попри самі озера, наставлені будиночки, кемпери. Повертаємось до нашого будиночку. Я ще зловила ось такий неймовірний захід сонця. Посиділа, помилувалась. А потім ми ще вибрались кататись на велосипедах. Проїхали 6 кілометрів в одну сторону і повернулись уже вночі. День третій на Мазурах. Хлопці ще щось доробляли і потім повезли спускати моторний човен на воду. І так як вчора, поки вони щось робили, ми <laughs> вирішили піти поїсти. Зараз вдягатимуть ще дах і будемо випливати. Зараз допливаємо в порт міста Гіжицько, бо потрібно заправити човен. В цьому містечку ми теж були вже раніше, тому містом зараз не гуляли, тільки приплили у порт, заправились і повернулися назад.
Також ми пропливали повз інші містечка. Зараз ми бачимо Рицево. До речі, дуже гарно це все виглядає. День четвертий на Мазурах, і ми знову вибрались плавати на моторному човні. До друзів, наших друзів приїхали ще гості, тому троє з них поплило на вітрильному човні, а всі інші разом з дітьми зараз будемо сідати в моторний човен. Петя щасливий, бо він зміг також покермувати. Зараз ми доганяємо друзів, які поплили на вітрильному човні. І от тут повз них проплив моторний човен. Ідуть хвилі і може трішки хитати. А тут на хвилях, які виникають після нашого човна, хтось собі плаває на скутері. Ми хотіли пообідати, тому поплили в інше містечко, але тут важко було припаркуватись, і плюс за кожну людину треба було б заплатити 7 злотих. А так як нас було 10, тобто за паркінг 70 злотих, тому ми вирішили повернутися в свій порт. Заклад оновив меню, і в них появилась ось така величезна піца за 89 злотих. Так як в цей день ми виїжджали і до друзів приїхали ще друзі, тому ми поплили ще раз кататись.
Надіюсь, вам було цікаво дивитись. Також можете перейти і знайти відео із 2020 року, як ми були на Мазурах. Обов'язково пишіть коментарі, щоб я могла вдосконалюватись. Чекаю на вашу вподобайку. Не забудьте також підписатись і можете поставити дзвіночок, бо найближчим часом я планую випускати ще відео.